Водопостачання Покровської громади на рівні з дорогами завжди було однією з найголовніших та найболючіших тем для мешканців. З початком повномасштабного вторгнення більшість громад Донеччини було переведено на резервне джерело водопостачання – Карлівське водосховище. Проте й це не вирішило проблему, адже запаси води в Карлівці обмежені, а постійні обстріли станції залишили без такої необхідної рідини сотні тисяч людей. Тому по всій області були розпочаті проекти з облаштування альтернативних джерел водопостачання. Зокрема, Донецька обласна військова адміністрація разом з Мирноградською та Покровською М В А втілили у життя масштабний проект під назвою «Велика вода», вартість якого складає сто вісімдесят мільйонів гривень.
У зв'язку з нестабільним водопостачанням на території Покровського району вирішено використати шахтні води шахти «Центральна» Д П «Мирноградвугілля» для забезпечення потреб у водопостачанні мешканців Покровської та Мирноградської громад. К П «Покровськводоканал» прийняв участь у виконанні даного проєкту. Силами працівників нашого підприємства виконані роботи з розкопки траншеї, прокладання та зварювання трубопроводу, який пролягає від очисної станції на території шахти «Центральна» до місця врізання у трубопровод.
Сам проект вже знаходиться на завершальній стадії.
Мало хто в це вірив, але дійсно за три з половиною місяці його збудували. Він вже в тестовому режимі працює. На наступному тижні там буде інспекція відповідна. І маємо надію, що вже наприкінці наступного тижня запуститься в повноцінну роботу. Тому у нас буде ще один істочник водозабезпечення, який до зими це точно буде плюсом.
Перша велика вода.
Варто нагадати, що завдяки ініціативі Сергія Андрійченка та підтримці Д П «Вугільна компанія Краснолиманська» аналогічний проект було втілено в місті Родинське восени минулого року. Вже більше півроку мешканцям постачається вода з шахтної свердловини, яка попередньо проходить усі необхідні очищення та фільтрацію. дві тисячі двадцять другий рік можна сміливо назвати роком свердловин у Покровській громаді. Їх облаштовували і мешканці самостійно у своїх багатоповерхових будинках, і Покровськводоканал для загальних потреб.
У двадцять второму році було пробурено двадцять три свердловини. На двадцять третій рік було заплановано виконати двадцять дві свердловини по місту Покровськ та шість свердловин по селищам територіальної громади. Це селище Котлине, Звірове, Новопавлівка, Ясинове, Успінівка. На даний час вже пробурено сім свердловин по місту Покровськ та одна свердловина в селищі Котлине.
Також на території Покровської громади працюють вісім стаціонарних точок роздачі очищеної питної води. Набрати її безкоштовно можна за наступними адресами.
Місто Покровськ, вулиця Шевченка, дев'яносто, вулиця Шмідта, три Е, мікрорайон Лазурний, один, мікрорайон Лазурний, Н В К один, вулиця Різичайкіна, один, вулиця Маршала Москаленка, сто п'ятдесят один, школа дванадцять, місто Родинське, вулиця Залізнична, один, село перше травня, адмінбудівля.
За словами директора К П «Покровськводоканал», було збільшено графік подачі води для населення.
Тепер е, будні дні, ранкова подача З п'ятої нуль нуль до дванадцятої години, вечірня подача з п'ятнадцятої години до двадцять другої години. В вихідні дні підприємство вийшло на з п'ятої ранку до двадцять другої години, це субота-неділя.
Що стосується оплати за спожиту воду, то її рівень дещо зріс порівняно з початком року.
На теперішній час рівень оплати населення в порівнянні з початком року підвищився з п'ятдесяти восьми відсотків до сімдесяти двох відсотків. По юридичним особам з вісімдесяти до ста восьми.
Також Покровськводоканал проводить заміну трубопроводних мереж. У травні місяці планується виконати роботи по вулицям Привольна, Корольова, Пилипа Орлика та по вулиці Кутузова в місті Родинське.